Вітаю, друзі, з наступившим новим дві тисячі двадцять шостим роком. Роком, я дуже сподіваюся, я вірю в це і я хочу цього, нашої перемоги. І роком, який буде падіння Росії до самого ілу, навіть занурювання Росії в ил. Всіх, всіх, друзі, вітаю. Щастя, здоров'я, удачі, як воно може бути в військовий час, під час війни. І я сьогодні хочу коротенький випуск зробити, забувши про наших гнид, забувши про наших ідіотів, забувши про наших недорозвинених, а поговорити про наші, про наш перший добрий, класний день в військовому напрямку, про наше, наш початок року, і хотілося б, щоб він так і продовжувався. Давайте поговоримо. Це дуже цікаво і дуже-дуже-дуже інтересно. Давайте почну з цього. Над Москвою літають якісь аеростати. Не якісь аеростати, а наші аеростати. Там ніхто нічого не розуміє. Всі ці воєнкори, всі ці блогери, всі ці кричать. Хтось кричить, там один аеростат, хтось кричить десять, хтось кричить двадцять. І що робити, ніхто не знає, а аеростати літають. Аеростат, друзі, начебто, як ми розуміємо, це таке щось невеличке або щось таке незрозуміле. Ні. Давайте я розповім трошечки, що таке військовий аеростат зараз. Це здорова, здорова куля, яка може нести як антени на собі, камери, які знімають, де що знаходиться, навіть дрони еф пі ві, і вони можуть бути запущені. І піднімається вона на дуже і дуже високо, дуже і дуже високо. І засікти аеростат практично неможливо, якщо вона там піднялась вісім-дев'ять тисяч метрів, піднявся аеростат, а не фіксують радари. Нема тепла, нема нічого, летить шар. І шар оце все несе. І Москва, ну той, хто, хто знає, хто повинен знати, люди, може, і не всі знають, вона задрожала. Вона реально зараз дрожить. І це, друзі, дуже і дуже добре. Це наше нове озброєння, якого у нас не було. Тепер ми самі можемо проводити розвідку. Звісно, розвідка без супутників, вона менша, вона гірша, але локальну розвідку супутники дають розвідку всієї Росії. А це локальна розвідка. Ми провели локальну розвідку і туди пішли наші безпілотники або ракети. Во! Новина Во, друзі. Друга новина така проміжкова. Кадиров в лікарні, ну і хай собі в лікарні не виходить з лікарні. Ідемо далі, друзі, по гарним новина, новинам, да? Ну, почнемо з того, що Мадяр Роберт Бровді, головнокомандуючий безпілотними силами України, зробив доклад сьогодні вранці. Я вам його просто зачитаю, тому що це чудово все. Так що сказав Мадяр, головнокомандуючий безпілотних сил. Перший ен пе зе дві тисячі двадцять шостого року прикурив об двадцять третій п'ятдесят дев'ять за хвилину до Нового року. Підбій, він, він, це в оригіналі, підбій хробачих курантів. Якраз куранти в Москві били, а ен пе зе починало горіти. Другою була нафтобаза за три-п'ять хвилин по тому. Новорічної ночі птахи ес бе ес нанесли ураження по десяти військових та інфраструктурних об'єктах у глибині ворожої території та у ТОТ Донецької, Луганської, Запорозької областей та Автономної Республіки Крим. Ви побачите тут кадри і Іловайська, і Ілійського е- нафтопереробного заводу. От після цього зачітки ми поставимо кадри, і ви побачите. Візит вічливості нанесено птахами ес бе ес на п'ять об'єктів у ТОТ тимчасово окупованої території, на п'яти об'єктів у глибині боліт. Інформування про ураження котрих здійснює Генштаб Збройних сил України. Іллінський ен пе зе, Краснодарський край. Сумісна робота птахів один, О Ц С Б С та підрозділу ГРАФ С Б С. Альметьєвська нафтоналивайка, Республіка Татарстан. Це він перераховує, що вразили вночі. Один О Ц О С Б С. Нафто, нафтобаза Ровеньки, Луганська область. Е, закріплення палаючого ефекту повторно. П С Ровеньки, Луганська область. Р Л С Каста два Е два. Гвардійська, Гвардійська Автономна Республіка Крим. Приблуда для контролю повітряного простору, визначення координат та розпізнавання повітряних цілей та управління повітряним рухом. Немає їх уже в Росії. Її в Росії, в, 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 в Криму. Р Л П А Е, Гвардійське, там же в Криму. Радіолокаційний пункт аеродрому бойового авіазастосування Гвардійське та, та позиційного району для розміщення підготовки до запуску О Т Р К «Іскандер». Трохи при, притушиться «Іскандер». І здійснення пусків Б П Л А «Шахед». П С Балашівка, Запорізька область. Два пункти зосередження противника та склад П М М М зі складу шістдесят дев'ять М С Д та рембаза двісті вісімдесят три М С П, Валуйки, Білгородська область. І З Р К Тор, Донецька область. Третій знищений З Р К протягом доби. Протягом доби З Р К Тор. Е, у виконанні птахів батальйону Асгард чотириста дванадцять О Б Р Намезіс. І що написав в кінці Мадяр? Очі та жала, храбачий жах. Друзі, бомба, бомба. От.
От вам е- відео, подивіться зараз, як. Е, перше відео — це Іловайськ, там, де наших розстрілювали ось ці дійсно храбаки. Отримали це все.
Вот, нас поздравляет Украина с Новым годом. Взяли, бахнули. Вот у свекрухи со двора снимаю прямо.
Друге відео — це Ільський ен пе зе, він приймає естафету інших ен пе зе.
Это хорошо, я в шоке.
Подивилися, друзі, да? Подивилися, як завжди, як завжди я рекомендую книгу о, «Ціна рабства». Купуйте, п'ятсот гривень для наших воїнів, читайте, розумійте, чому у нас війна. Переходимо іще до однієї важної події, дуже важної події. Так от дивіться, друга також це не внутрішня, про внутрішні почнемо говорити завтра. А сьогодні просто про класні події на міжнародки, на військовому поприщі і так далі. Це тепер про С Ш А, про скиглення е- Московії, що обстріляли Путіна, Путіна застрелили, Путіна перестріляють, Путіна подстрелят, за Путіним охотяться, про їхню брехню, повну брехню. І як вони продовжують брехати про все, про все, про все. Так от, дабл ю ес джі спецслужби написали, спецслужби С Ш А не знайшли доказів атаки на резиденцію Путіна. Американські спецслужби спростували твердження російської сторони про нібито атаку українських дронів на резиденцію господаря Кремля Володимира Путіна. Один з американських посадовців заявив, що висновки Центрального розвідувального управління С Ш А свідчать, що такої атаки на Путіна з боку України не було. С Ш А дійшли, дійшли висновку, що Україна намагалася завдати удару по військовій цілі, розташованій у тому ж регіоні, і що й заміська резиденція Путіна, але не в безпосередній близькості від неї, сказав співрозмовник. Трамп поширив цю статтю, і така ж стаття вийшла і в Нью-Йорк Пост, і він поширив цю статтю, е, нібито про те, що Росія вигадала атаку України на резиденцію Путіна. У себе на сторінці глава Білого, Білого дому репостнув заголовок статті видання, е, видання. Гучна заява Путіна про атаку показує, що сама Росія стоїть на заваді миру. Але ж чомусь ось у чому проблема. Удару дронів, ймовірно, ніколи не було. Зеленський категорично це заперечив. Пєсков сказав, що росіяни не можуть надати жодних доказів і закликав пресу повірити Кремлю на слово. Вся війна – це брехня, спеціальна військова операція, ідентифікація країни, якою не керують е, нацисти. У нас нацисти. Та нема у нас взагалі. Нацисти є в Російській Федерації, не в Україні. Це точно. Це Точно. У цьому випадку здоровий глузд вказує на вигадану або прикрашену історію, щоб дати Росії привід відхилити процес Трампа, пише ен ю пі. Ну і ЦРУ вважає, що Україна не атакувала резиденцію Путіна, як про це стверджували у Російській Федерації. Про це пише сі ен ен з посиланням на джерела серед американських посадовців. І як стверджується, директор ЦРУ Джон Редкліф тридцять першого грудня передав президенту Трампу оцінку розвідників. А тепер давайте е, просто пройдемося е, поетапно, дуже швидко, дуже і дуже швидко. Після того, як Путін повідомив Трампу про атаку дев'яноста одного безпілотника на Валдай, американська адміністрація провела перевірку цієї інформації, і реакція виявилась ну, доволі жорсткою та скептичною, друзі. Ось що відбулося, відбулося поетапно. Перевірка розвідки США. Трамп, який спочатку заявив, що він дуже злий через слова Путіна, згодом уточнив свою позицію, друзі. На запитання журналістів, чи підтверджує американська розвідка цей інцидент, він відповів: ми це з'ясуємо. Невдовзі в американських ЗМІ з посиланням на брифінги Держдепартаменту та розвідки з'явилася інформація, що США не зафіксували масштабного нальоту безпілотників, друзі, у напрямку Валдая тієї ночі. За даними розвідки, актив, активність справді була, але вона не відповідала масштабу, описаному Кремлем, і цілі були зовсім інші, а не сральник Путіна. Далі, що Марк Рубіо повідомив російській стороні? Марк Рубіо, який у цій адміністрації обіймає посаду державного секретаря, ви знаєте, виступив з офіційними коментарями та провів контакти з Міністерством закордонних справ Росії. Основні тези Рубіо були, друзі, таковими. Сумніви в достовірності – це пункт номер один. Рубіо публічно поставив під сумнів російську версію. Він натякнув, що це може бути операція під хибним прапором, як е- Судетська е- область е- при Гітлері, або навмисне перебільшення з метою зірвати мирний процес. Ультиматум щодо миру. Рубіо прямо заявив, що якщо Росія використовуватиме подібні, на його думку, вигадані приводи для ескалації, друзі, або відмови від переговорів, США можуть рухатися далі і припинити дипломатичні зусилля, дипломатичні зусилля щодо укладання угоди, яку Трамп обговорював з Зеленським. Ще раз наголошую, дипломатичні, не військові. Рубіо чітко. Ну, я можу вже сказати, як я сказав, що він ще не наш слон, полуслоньонок наш Рубіо, полуслоньонок. Питання про томагавки. На тлі звинувачень Путіна, Рубіо та Трамп нагадали, що США наразі стримують постачання далекобійного озброєння Україні, але терпіння не безмежне, якщо Москва саботуватиме переговори. Друзі, хтось скаже, ми це вже чули сто разів, ми це вже бачили сто разів, але Давайте, хай воно буде мільйон разів. Воно діє. Воно діє на Московію. Далі йдемо поетапно. Особисте звернення Трампа до Путіна. За повідомлення дипломатичних джерел, під час повторних контактів, уже після отримання даних розвідки, значить вони розмовляли, Трамп змінив тон із співчутливого на більш підозрілий. Він дав зрозуміти, що Вашингтон розцінює це як спробу Москви пере-, перевернути шахову дошку в момент, коли угода, що включала п'ятнадцятирічні гарантії безпеки для України, була майже готова. Єдине, там п'ятнадцять змінити потрібно було нам на тридцять. Трамп фактично закликав Путіна припинити ігри та повернутися до обговорення двадцяти пунктів мирного плану. Ну це більш-менш Трамп встав з того, з тієї ноги. Давайте підсумок всьому цьому. На даний момент, на даний момент, друзі, наразі виглядає така а, ситуація. Патова чи не патова, не знаю. Росія продовжує наполягати, що атака була і вимагає жорстких гарантій та засуджень України. США в особі Рубіо дали зрозуміти, що не вірять у заявлений масштаб атаки і вважають це дезінформацією. Володимир Олександрович Зеленський офіційно подякував американським партнерам за об'єктивну перевірку фактів. Точка. Росіяни брешуть. Вони брехали, брехали, брехали завжди. Вони брешуть, брешуть, брешуть зараз. Точно так вони брешуть і будуть брехати. Розумієте? Точно так вони брешуть, що кудись там ми вистрілили і вбили там якихось мирних мешканців. Не вірю. Де відео? Де відео? Я не хочу навіть фото. Вони показали там якісь обломки якихось безпілотників десь. Ну, я хочу відео, де ми стріляли в якесь кахве і хтось там загинув. Ну, можливо, корейці, яких вони привезли, там хтось сказав, що будуть п'ятдесят тисяч. Можливо, китайці, можливо, індійці. Я не знаю, кого вони туди навезли. Можливо, якісь африканці. Якщо ми й стріляли взагалі-то, а не вони самі вбили своїх. Можливо, і вбили своїх. Вони кажуть, там і дитина загинула. А пляски на загинувших дітях в драматичному театрі в Маріуполі – це що? Скажіть мені, що? Росія – це нація брехунов. Росія – це держава неправди. Росія – це держава, це не держава. Ось такий перший день нашого нового року.
Друзі, коротенький сьогодні випуск, але він дуже і дуже цікавий. Давайте почнемо з цього і будемо так іти далі. І з внутрішніми також ворогами. Я хочу подякувати всім, хто донатить, всім, хто допомагає, і щоб ви подивилися ось це відео. Мінометна батарея двадцять п'ятого особового штурмового батальйону.
Мінометна батарея двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону висловлює щиру подяку Олексію Ляшенко та його підписникам за ще одну партію цих чудових спальників. Дуже дякуємо за нашу підтримку, дякуємо, що чуєте наші потреби. Працюємо разом для перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ось вони отримали наші спальники. І всім, всім за це дякую. Всім дякую спонсорам. Всім, хто спонсує канал будь-яким способом. Хоч є спонсором постійним, там є кнопочка «Спонсорство». Нажати кнопочку і можна стати спонсором. І тим, хто спонсує через, через свої донати. десять на дев'яносто, двадцять на вісімдесят, тридцять на сімдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, чи просто перераховують на канал. Дякую вам, друзі. За рахунок цього ми з вами існуємо і ми з вами допомагаємо нашій армії. Звісно, велика-велика подяка тим, хто донатить. Зараз за два дні, за вчорашній тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого і сьогоднішній перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Щиро дякую тим, хто перерахував вчора. Велика-велика подяка. Костенко Світлані, тридцять на сімдесят, пані Світлана, велика-велика вам подяка за канал. Нікітіна Людмилі, Мирошниченко Світлані, Лазебник Валерій на канал, дякую вам, друже, тисну руку. Ковальові Оксані, Спіциной Аллі, Аніскевич Наталі, пані Наталія на канал перерахувала, дякую вам, пані Наталя, велика подяка. І ще пані Наталія перерахувала на допомогу нашим воїнам. Дякую, пані Наталія. Аніскевич, велика, велика подяка. Кирилюк Ірина, тридцять на сімдесят, дякую вам, пані Ірина, дякую вам. Е, Мазурчак Тетяна, Гаменюк Клавдія, Лобок Тетяні, Старжинський Євгенії, Король Вікторії, Гоменюк Клавдії, Реп'ях Анатолію, Томко Людмилі, Лаченко Олександру, Малкіной Алі, Плаван Наталії, Чубенка Тетяни, Лапчук Зиновію, Заїка Катерині, Бурдійній Галині, Paypal, дякую вам, пані Галина, Петрів Галині. Це вчорашні перерахунки, сьогоднішні, друзі. Ковальовій Оксані, ще раз дякую вам, пані Оксана, Остапчук Ользі, Баргілевич Яніни, Григор'єву Сергію, Таран Тетяні, Мельник Світлані, Соляник Людмилі, Байтуриної Галині, Єсіної Валентині, пані Валентина перерахувала на канал. Дякую вам, пані Валентина.
І хтось о дев'ятій нуль чотири на Приват двадцять чотири без прізвища. Вибачте, але велика, велика вам, друзі, подяка. Ще раз з Новим роком. Він буде класний для нас. Повірте. Чомусь я так думаю, чомусь мені так здається. До завтра. Україна переможе.